Шкільна тиснява. Навчальний рік у Побузькій школі Голованівського району розпочався лише у половині закладу. Інша частина закрита для учнів уже 15-й рік. Все через ремонт, а точніше через його відсутність. Працююча половина школи уже переповнена учнями, а тому предметні кабінети стали перетворювати у класи. Батьки обурюються, бо ж хочуть, аби їхні діти отримували якісну освіту. Разом з усіма вихід із ситуації шукала і наша Марія Староста.
Перші кроки, перші перешкоди. Молода мама Наталія Кривінська скаржиться на проблеми, з якими зіштовхнулась цього року, відвівши свою першокласницю до школи.
Один корпус молодшої школи, він в аварійному стані, він у нас зараз закритий. От і всі діти знаходяться, ну, в одному корпусі тільки. Це і молодша, і старша школа. Уже із таких кабінетів, як трудове навчання, переробляють на класи, тому що, ну, не вміщаються.
А ось та сама школа у селищі Побузьке. Вона є однією з трьох опорних шкіл Голованівського району, розповідає директор навчального закладу Валентина Чайка і показує приміщення, де ще 15 років тому розміщувались початкові класи.
Не було фінансування і саме перша причина була – не було опалення. І от за ці роки, із-за того, що не було опалення, все прийшло в такий стан. Тут знаходяться харчоблок, їдальня на 200 дітей, які можуть одночасно обідати, майстерні, спортивний зал, ось в такому стані він зараз, та 10 класів. Тут розміщувалася повністю початкова школа.
Зараз усі діти і молодших, і старших класів навчаються у іншій половині школи, придатній до навчання. Освіту здобувають тут близько 6 сотень дітей. Їхня кількість щороку зростає, а тому, щоб розмістити всіх, деякі майстерні прийшлось переробити в класи. Втім, батьки таким рішенням проблеми не задоволені, бо ж хочуть, аби їхні діти отримували якісні знання. І запевняють, розв'язати питання може тільки капітальний ремонт старого корпусу, для якого уже є готовий проект.
На це приміщення у нас по проекту планується будівництво модульної котельні, нова повністю реконструкція системи опалення і капітальний ремонт приміщення, Утеплення всієї школи, сюди входить їдальня, цього корпусу входить актовий зал.
Де буде спорт?
Також планується встановити шатровий дах, відновити всі класи та майстерні, замінити системи вентиляції та каналізації. Капітальний ремонт обійдеться у близько 14 мільйонів гривень.
Я буду підтримувати цей проект. Ми залучимо кошти Фонду регіонального розвитку. Олег Дмитрович, голова районної адміністрації, говорив, що готове і селище, і район підтримати цей проект. Тому я думаю, що ми Там, якщо не за рік, то максимум за 2 роки реалізуємо цей ну, великий як для району проект, тому що це більше 10 мільйонів гривень. І сюди будуть все більше і більше дітей мати можливість приїхати і отримати якісну освіту.
Якщо фінансування буде, ремонт планують почати з наступного року.
Ми знаємо, що потрібно там робити, тому проектна документація вже проплачена 162 тисячі, 170 тисяч проплачена проектна документація, вона на виході. Головне розпочати, а тоді воно піде. А для розпочатку потрібно проект. Ну, у нас це обратно трохи впирається в генплані, який буде до кінця року.
Пані Наталія сподівається, що цей процес розпочнуть якнайшвидше. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.